Так, ми готуємо публічну заяву від ге ве ер для того, щоб влада дослухалася, для того, щоб цей бюджетний процес пішов трошки в іншому напрямку. Звичайно, тут треба працювати з профільними фахівцями. Звичайно, перекроювання бюджету – це не та річ, яку одна людина одноосібно може розкласти по пальцях і сказати, як правильно, але з нашої точки зору резерви в державі є. А тим більше резерви на таке першочергове, на таке кричущо важливий якби пункт, яким є зараз забезпечення військовослужбовців. Бо я побачив і навіть в залі, навіть от під час сьогоднішньої дискусії, що люди деколи плутають забезпечення армії, забезпечення військових. Так, на армію виділяють суттєві кошти, і вони мають тенденцію до зростання, але закупка озброєнь, якісь логістичні витрати тощо і виплати військовослужбовцям та членам їхніх сімей, ветеранам, людям з інвалідністю внаслідок бойових дій – це різні речі. І тут ми говоримо вже категоріями і справедливості, і категоріями соціального забезпечення, і, і взагалі категоріями єдності. Бо люди, які віддали найважливіше, найцінніше і продовжують віддавати для оборони країни, і в той же час почувають, починають відчувати себе на узбіччі суспільних процесів, це неправильно. Тим більше, коли країна веде війну за виживання.